15-та частина, надіюсь, остання. Ідемо до школи. Ідемо по такому мостику. Ось наша така от школа. Ну, такий типу колокольчик. Так от. <laughs> Ось типу клас. Ось так тут можна сісти за парту, відкриваєш, присідаєш і тако закриваєш і сідаєш. Ну, в мене так виходило. Погнали на другий поверх. Столова. Тут має сидіти повариха. Ідемо в іншу постройку быстренько. Так, тут у нас фабрика така типу броні. Сцена, водичка покрашена та сама броня. А в сундучку барвники. Ось тут проводимо змагання з нашими конячками. Остання построєчка. Всім пока, чекайте 16 частину.